Нас всіх чекає сюрприз, і мене теж, да? Що ми зараз поспілкуємося? Да заходь в кадр уже. А, тебе ще не запетлічили. Що ти там уже нам попривозила? Я заходжу в кабінет, у мене стоять куча пакетів. І там фрукти, і конфети, і кава. Слухай, я тобі вдячний. Іди ти обніму.
Да, це
О, ти умничка моя. Ми знаємо друг друга дуже давно, наверное, мільйон років уже. Ну, років скільки? Років більше 10.
більше 12.
Більше 12 років. Ми знаємо друг друга, познайомились ми як?
Познайомилась з собачкою своєю першою, прийшла на площадку.
<laughs> 12 років назад, да? Отак буває. 12 років назад ти прийшла собачка, яка була не керована, яка сиділа на голові, да?
Да, було майже рік уже собаці було, і це було просто невміняєма собака.
Капець. Його треба було назвати не Арманом, а Армагеддоном, да? <laughs> Я пам'ятаю, коли він нам там... Ой, блін, не Арман, а Армагеддон, точно, да?
Да.
Блін, і я з ним пам'ятаю, я ще сам вроді займався з ним, да?
Да, сам займався, да.
Приїжджав, займався на майданчик, їздила, молодець. Ну, коротше, такий ти довгий етап з ним прийшла.
Да, довго займалася.
І багато школі допомагала по розвитку, ще вели там колись ВКонтакті, групи, там фоточки, все вели. Блін, я тобі дуже вдячний, ти молодець, клас.
Да.
Так, ну що, давай коротенько скажемо історію. Ти хотіла завести іншу собаку. Ну, так сталося, все буває, але ти вирішила завести собаку і звернулася, кажеш: Сергій, хочу завести собаку, і звернулася за підбором собаки.
Да.
Так же було в началі?
Да.
Так. Коротше, звернулися, ми почали шукати, а потім вийшло так, що ти взяла собі собаку.
Да.
І це нормально. Взяла собаку і взяла прикольно. А потім що сталося?
А потім ми приїхали до вас.
<laughs> А чого приїхали до нас опять?
Ну, того, що я розуміла, що це відповідальність і потрібно одразу займатися собакою, тому що це на все життя.
Дуже класне слово відповідальність. Ми його транслюємо, тому що всі люди, які відносяться відповідально до всього, що вони роблять, вони получають гарний результат. А якщо це відповідально, то це ще для того, щоб нікому не зашкодити, зробити все вірно, правильно і саме головне, щоб це було безпечно для собачки.
Да.
І все-таки, коротше, і друга собака теж неслухняна оказалась.
Друга, да, ну, бо собака береться не на рік і не на два, і по попередній собаці я розумію, що якщо ти зразу його не навчиш, будь соціально адаптованим до всього, слухатися не з 10-го разу, а з першого, то потім буде дуже важко.
Ну, все багато залежить ще від власника, згодна? Ну, якщо от це, знаєш, як в спортзалі позаймався, закинув, результату не буде.
Да.
Ти ж все одно знаєш, ти у нас навчалася, потім ще підтримувала, потім сама ходила, займалась.
Да. Да.
Ти просто пройшла цю всю кухню ізнутрі, ти ж наблюдала за всім, як працюємо, вирішила вже з цією собачкою приїхати до нас. Ну, ти молодець, ти зразу набрала сірий, беру собаку. Сірий, Хоче до вас приїхати на навчання. От відповідально приїхала, показав тобі умови, показав як. Ну ти, звісно, була, о, круто, змінились, все молодці, все клас. Як залишала собаку, ти, ну, як переживала чи не переживала, чесно?
Чесно, не переживала. Бо я розумію, да, бо багато хто каже, а як так віддати собаку і, ну, не переживати, як він, що він там.
У нас тут люди плачуть, привозять собак, коли віддають.
Ну, я бачила умови, я бачила відношення всієї команди до собачок, то і знаючи вже всю, ну, школу, да, ну, скажімо так, дуже давно, і знаючи підхід і якість взагалі навчань, то в мене не було ніяких сумнівів, то що йому там буде погано, там чи ні, буде йому тут круто.
Вже більше 10 років.
Я просто бачила після прогулянок, коли я до нього приїжджала, як він назад біг, і як у нього горіли очі, це просто, ну.
Слухай, а от скажи чесно, є у власників ревність до того, коли до тренера собачка біжить там чи в школу назад? Є якась була ревність чи ні? Не було, да.
Ні, не було, не було.
Ну ти розуміла, що ти забереш. А є власники, які ревнують.
Ну, да.
Я іноді свою собаку ревнував, коли тренера займалися. От реально думаю, блін, їх слухається, так біжить до них, займається, ну тому що там симбіоз є.
Ну, бо теж треба займатися собакою, ж це тренер, да.
Блін, це круто. Це круто, тому що, знаєш, я радію того, що ти перейшла до нас, і скажу чесно, не було ніякого там супервідношення до когось. Нас не важливо, хто приходить, ми реально даємо для всіх нормальні умови. Мені не важливо, буває таке, що люди приїжджають з охоронцями, з усім. Кажу, почекайте там, не пугайте мені тренерів, все нормально, ніхто тут нічого не зробить, все норм. Різні люди приїжджали, всі займаються так само, як кожна людина, то все норм. Що ще хотів сказати? А, тобі хотів дуже подякувати, що ти довіряєш, по-перше. Віддячила всій команді, ну це дуже класно. Ну, у нас власники собачок іноді балують тренерів. Ну, це, знаєш, як такий бонус ще прикольний. Гроші то само собою, там всі, ну, заробляють гроші, ми за них працюємо. Але коли всякі такі штучки приносять, то, блін, ну це кайфово, це прикольно.
Ну, да. Тому що ви працюєте не тільки з собаками, а й з власниками дуже багато треба працювати. Робота з людьми це дуже важко.
А тепер саме головне. А тепер скажи чесно, дивися, 10 років назад, коли ми займалися з твоєю собачкою, то були одні тренування. Ну от прям.
Зовсім інше.
А зараз змінилось, правда? А замітила, що змінився підхід, от там повністю, да?
Повністю змінився підхід, да. І, ну, для мене це було щось, якісь, не знаю, нові заняття, новий опит, не знаю, як українською.
Ну, новий рівень, да?
Да.
Новий досвід.
І, да, то я не знаю, як для нього, але для мене це теж було важко перестроїтися, от як тренер там навчав.
Скажи, тоді було так, типу, вроді, як, ну, я це називаю, раніше ми крутили отвертками, а зараз шуруповерти дали, да?
Да. Угу. Да.
Скажи от прям так, от по-новому все.
Да.
Розповім трішечки про систему. Ми її запровадили під наш український ринок. Я вчився у німців, у чемпіонів світу. Після того, як я зрозумів, що щось я роблю не так, ну чому собаки щось У нас не роблять, а у німців вони прям хочуть, роблять, кайфують. Я такий думаю, ну що не так? А де я вчився? Вчився в військових структурах, в тюрмах, а там яке відношення? Ну, типу, бистро, швидко, сказав, зробили, ну, чітко. Всі, коротше, чіткі повинні бути. І я такий думаю, ну щось не так, що ці собаки кайфують від праці? Я поняв, зрозумів, що там просто інший підхід, інші емоції, цьому треба навчитися. І я зрозумів, що я вже пройшов декілька етапів від того, хто тренував собак, там колись мене називали кінологом, потім там кажуть, блін, ну щось ти там далі вже в управління пішов. І я зрозумів, що ми реформували систему виховання собачок до такого рівня, коли це був рівень там по принужденню і збіганню, не знаю, як українською, ну, типа, сказав, треба робити.
Да.
А зараз через позитивне підкріплення собачка знає, що вона за вкусняшку може зробити. Так, є іноді якась корекція, іноді є підказки, але ця система працює краще. От ти бачиш по собаці, вона, пам'ятаєш, раніше вони должны були робити, а тут вони хочуть робити.
Да. Да.
Оце прям різниця, правда?
Да, да. Тут велика дуже різниця, да.
А от з маркерами справилася, це там маркери, шмаркери, ці всі штуки.
Справилася, але ще працюємо над цим, того що, да.
Працюєте. Ну не закидать, треба пройти, щоб довчитися, щоб все було нормально.
Ні, кожен день, да.
Займатися. На групу соціалізації плануєш їздити?
Конечно.
Давай, ж <laughs> стара школа, треба їздити.
Да.
Отак все змінилося, бач, і підхід, і ми змінилися. Я зрозумів, що навіть коли у нас на роботу приходять, кажуть, я кінолог, я там займався десь, я кажу, ви не підходите. І Свята вже знає, каже, ну чого, може він знає. Я кажу, ну попробуй заведи, заводять сюди, там стара школа. Це приклад, коли людина в кафе працювала все життя, потім її в ресторан не візьмуть, тому що звички і підхід. Ну, якщо це там людина, яка не готова мінятися, то це печально. Ми беремо всіх, хто в нас, як правило, без досвіду собачок, готуємо тренерів, і ти бачиш, що тебе тренували тренера, які готувалися на базі нашої школи. Ми повністю навчаємо, даємо практику, потім вони стають тренерами, спеціалістами, рухаємося далі. Прикольно?
Да.
Вся система зав'язана. Раніше було по-іншому, правда?
Да, раніше було все по-іншому, то зараз я здивована була.
Прикинь, ми з тобою замір зробили в 12 років, да? Такий ривочок.
Да.
А часто пробіг. <laughs> Слухай, надо добавить фотки сюди, надо добавить фотки, де ми ще на майданчику з Арманом.
Час пробіг, все змінилося.
Та там є фотки у нас. У мене ще є, де ти мені дарувала на 30 років, мені вже 40, ти мені на 30 дарувала таку, типу, там вообще клас.
Да. Да.
Ох і прикольно. Ну, вообще кайф, да, час летить. Ми реально не готувались, тому що ти мені написала, кажеш, типа, ти будеш, я хочу тебе побачити. Я такий думаю, так, надо, ну, я вже з дітьми в машині, я говорю, так, ладно, розвертаємося, їдемо сюди, думаю, Аліну треба побачити. Це круто. Я думаю, не будемо зупинятися, будемо рухатися. Дивись, якщо є якісь питання по собачці, от ти розумієш, що щось не так, чи тобі здається, що щось не довчили, чи ще щось. Я кажу це всім власникам. Якщо Хтось от відчуває, що щось не вистачає чи ще щось, зразу писати, зразу дзвонить нам і казати, блін, я отут, що тут, отут, треба чуть-чуть доробити. Якщо треба, приїжджати на навчання. Якщо треба, от все прям звертатися, все робити, не закриватися в собі, не думати, що собачка переросте. Що потрібно, треба все робити. Якщо в мене є якісь питання по своїй дитині, я набираю вчителів, кажу, а це можна, а це треба, це так, так, ми над цим працюємо. Все, я нормально, я заспокійний, тому що я розумію, що з моєю дитиною повинні працювати. Так само і у вас. Є якісь питання, ви набираєте і будемо вирішувати, чесно. Домовилися?
Да, да.
Не носить собі, зразу написала, я знаю.
Ні, ми ж записані на навчання, на урок в четвер.
<laughs> Все, приїжджать, займатися, і групу соціалізацію йому треба. Ти ж як приїхала, він навіть ж не ходив.
Ні, він не ходив, він не знав, що таке поводок, він же, воно ж дике було.
Ох і обормот, да? <laughs> Мауглі, да, таке?
Да. Да. Ми ж після прививок зразу приїхали сюди.
Слухай, ну от реально. Так його завели сюди, він став і стоїть, він навіть не ходив.
Його з першого заняття виносили на руках.
А саме ще прикольне, цікаве, я ж поїздив по Європі, подивився рівень шкіл, то я розумію, що нам прийдеться з цієї школи брати там приклад. Ну якщо ми будемо будувати систему цю навчання для собачок, то будемо будувати вже на образі цієї школи. Коротше, отак от. Дуже дякую, що ти заїхала, що залишила відгук. Що не сподобалось, чесно?
Нема нічого.
Було таке, що щось не сподобалось?
Не було нічого такого, що не сподобалось.
А є що покращити нам, от якесь зробити там зауваження щось? Давай, надо, надо.
Ні.
Подумай, що надо, бо нам це важливо. Я всіх питаю, що було не так. От коли щось не так, то ми будемо це покращувати, ще краще становитися.
Все було так.
Я завжди задаю от питання, що не так, що не вистачає, що от... І тоді, якщо людина бачить щось додати, якщо це фідбек такий, критика, яку нам треба пропрацювати, то це дуже круто. Я завжди кажу, скажіть, що не так. Ну, все буває, ну, ми ж не можемо щось добачити. Є люди, які, знаєш, по етикету там вони, ну, не скажуть, ладно, не будемо говорити. Я говорю, да скажіть, ну просто скажіть, да, ми не ідеальні, нам треба рухатися, нам треба покращуватися. От якщо в нас щось не так, кажіть. Приїхали багато людей, приводили тут соревнування, змагання, кажу, що не так? Вони кажуть, от не вистачає мисочок. Все, ми зразу, ми типу, а ми все записуємо, на слідуючому вже лавочки поставили, мисочки під кожну собаку, на вулиці, везде. Що не так? Тепер все так. Я кажу, ну все одно є щось, а воно ж є одна людина, якій щось не сподобалось. І це круто. Раніше я там, та що він приколупується, що він хоче? А зараз ні, я говорю. От прям цих людей треба цінувати, вони завжди скажуть, що треба доопрацювати. Ну, я розумію, що немає ідеального нічого, треба над цим працювати. Так само дивися, школа реально за останніх, ну, 7 років, 8 ми зробили стрибочок. Я пішов вчитися 10 років назад, я пам'ятаю, вже починав тоді. І я вчився, вчився, вчився дуже довго, і все одно є результат. Покращуємося кожен день. Дякую за відгук. Іди обніму тебе, я реально, це так довго не було у нас.
Друзі, чесний відгук. Та у нас всі чесні відгуки. Кажіть нам на відео, ми завжди записуємо. Дім, ти ж все записуєш на відео завжди, коли власники кажуть. Да? І бувають такі відгуки, що нам там то-то-то-то-то. Ми кажемо, все, ми справимося, ми зробимо, це круто. Що робити? Треба рухатися вперед. Нічого ідеального в житті не буває, поки ми самі того не зробимо, не пропрацюємо. А так максимально будемо надавати якісну послугу, наскільки нам це буде дозволяти. І не заважати більше, да, там, навіть в військовий стан ми там через скільки, через пару місяців відкрились і погнали, да.
Да. Відкрилась.
І погнали працювати. Все, ще раз дякую. Кайф. Дякую тобі за всякі штучки, що ти принесла. Ти побалувала нас всіх, да?
Да.
Дякую. Це дуже прикольно. Тренери будуть вдячні, вони ж хвастаються. Дивись, каже, що нам принесли. Диви, який прикольчик. Друзі, дякую вам велике за увагу, що ви нас дивитеся, що ви там ставите лайки, пишете коментарі. Дякую за відгуки, які ви нам залишаєте, тому що для нас це важливо. Кажіть правду, то буде краще всього. Кажіть правду, як є, для нас це буде безцінно. Навіть якщо та правда буде горька, краще гірка, гірка правда, чим сладка ложна.
Правда.
<laughs> Отак от. Все, давай тоді, дякую.